Оп, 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 поїхав. Ох, якщо впаде, буде контент. Це дві тисячі ел два триста вісімдесят вольтовий. Пішла, як брехня по селу, по селу. Ну, єдине, що в кінці буде бабах. Ну, про це ніхто не знає, крім мене. Але подивимося, як швидко. Творча пауза. Оператор устал. Продовжуємо. Це вже найважча точка пройдена. От зараз він уже обертається, вже вітер побачив. Звичайно, що стоїть на паркувальному гальмі. Інакше не буде. От зараз буде бимс. Чи не буде? Буде. Буде невеличкий бимс, ну так завжди. Крім окремих випадків. Да, побачив вітер. Побачив вітер. Ну що ж, йдемо до контролера підключати і завершувати.